Фідель, а ти мені останнім часом часто скидуєш там компенсація від держави, допомога. Як думаєш, може, людям цікаво буде про таке розказувати?
Я думаю, що да.
О,
Тому що мені це цікаво, як простій людині, яка не розуміє. Звісно, должно бути цікаво.
то скидуй мені частіше.
Добре, давай.
Друже, привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти вже бачив новину, що кожному громадянину України гарантована соціальна допомога від восьми до дев'яноста двох тисяч гривень. Тож давай розглянемо, що це за допомога. Бачимо досить непогано скомпонований сюжет новин. І Алла Мазур в кадрі, і Дмитро Дубілет. А коли ти бачиш, як двічі знімаються гроші в кадрі, то точно вже впевнений, от вона моя фінансова допомога, на яку я дійсно заслужив. Але давай критично подивимось на це відео. Якщо вимкнути звук, то схоже, що це просто нарізка з різних новин, які між собою не пов'язані. Добре, повернемося до опису відео і уважно його почитаємо. Річ іде про постанову номер двадцять вісім дроб дев'яносто три двадцять вісім ка. Давайте подивимось, про що ця постанова. І ми бачимо нічого, нічого, Карл, нічого, нема такої постанови. В природі не існує. Але Google знає про постанову, яка трішечки відрізняється, і рік тому це вже був лохотрон. У сюжеті йдеться про термінову перевірку карток громадян України. Так, так, ну дійсно, не треба вірити, коли тобі кажуть щось, що треба робити прям терміново. Все працювало наступним чином. Користувачу пропонували перейти на державний інтернет-ресурс з дійсно убогим оздобленням, тож у глядача не залишалося сумнівів, що це державний ресурс. Далі довірливий громадянин попадав до чату із юристом, який задавав йому кілька нескладних питань. І після цього казав, що вам забезпечена державна компенсація у кілька десятків, а то й більше тисяч гривень. Після цього жертві пропонувалося оплатити послуги цього юриста. Сума була невеличка в порівнянні із компенсацією, тож майбутня жертва майже не вагалася перед тим, як потрапити до пастки. А пастка була ось в чому. Жертві пропонувалося перейти до сторінки оплати, а ця сторінка оплати була фейкова. Тож жертва заповнювала номер своєї картки і, головне, свій сі ві ві-код, який нікому не можна віддавати. Далі гроші списувалися з карти жертви, а у зловмисника лишалося номер карти та вся необхідна інформація, щоб із цієї карти в інтернеті розрахуватись. У цієї афери було багато жертв, тож будь розумним і не поповнюй цей список. А ще краще, перешли це відео своїм друзям і знайомим, які є надто довірливі, щоб попастись до такої пастки. Якщо відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на мій канал.